Всім привіт! Вітаю вас на лекції з переговорів та конфліктології. Мене звати Анна Красильник, я партнер та керівник напрямку софт-скілів компанії Севі, бізнес-тренер, коуч, вже понад десять років досвіду маю. У мене є вища медична та педагогічна освіта і наукові роботи в галузі психології. І частинкою своїх знань сьогодні залюбки поділюся з вами. Яка в нас з вами на сьогодні е, адженда чи плани? Ми поговоримо, чим переговори відрізняються від конфлікту, які існують стратегії вирішення переговорів та конфліктних ситуацій, як бути тим, хто керує ситуацією в е, переговорах чи в конфліктах, і як виходити з так званого чортового кола, коли в комунікації все йде не так, як би нам хотілося, і вона не є конструктивною. Отже, поїхали. Уявіть таку ситуацію. Керівник повідомляє, що вам завтра необхідно вийти позачергово на другу зміну. Ви не хочете виходити, тому що у вас заплановане побачення, і коли ви питаєте свого напарника, то він також заперечує і не хоче погоджуватися виходити. Питання до вас. Як ви думаєте, це переговори чи це вже конфлікт? А давайте розпочнемо з визначень. Конфлікт – це різниця в думках або перетин інтересів, що призводить до необхідності домовлятися, щоб задовольнити потреби сторін, які комунікують між собою. І е, конфлікт може бути як конструктивним, і тоді це більше схоже на переговори, так і неконструктивним, і тоді це агресія відкрита або пасивна, і, звичайно, це вже не те, що дозволяє нам домовитися між собою. Якщо ми кажемо про а, стратегії, як ведення переговорів, так і рішення конфліктних ситуацій, то в залежності від того, чиї інтереси в комунікації задовільняються, за Томасом Кілманом виділяють п'ять стратегій. І якщо бачите, вони будуть розташовані на осі, в залежності від того, ми фокусуємося більше на своїх власних інтересах чи на інтересах іншої сторони. Отже, перша стратегія – це стратегія уникання. Це коли ми намагаємося взагалі не заходити в спілкування і е, якимось певним чином вирішити ситуацію. Тобто, якщо ми згадаємо е, наш кейс з керівником і з другою зміною, як би виглядало уникання, ми десь там е, намагаємося сховатися за шафою е, чи зробити вигляд, що ми нічого не чуємо, і сподіваємося, що ситуація розсмокчеться якимось чином сама по собі. Таким чином, ми не фокусуємося на потребах нашого керівника, нашого напарника. І на своїх потребах насправді ми також не фокусуємося, тому що ми просто сподіваємося, що воно яко, яко, якимось чином розрулиться. А друга стратегія – це стратегія пристосування, максимальний фокус на інтересах іншої сторони. А, тобто це коли ми кажемо «так, звичайно, якщо потрібно, то я вийду», і навіть не згадуємо про те, що в нас є якісь власні потреби, які б ми, про які б ми також могли б заявити. Наступна стратегія – це стратегія суперництва, максимальний фокус на своїх власних інтересах. Це коли б ви сказали «ні, я не вийду, вже неодноразово я допомагав, і тому завтра вже все, мій терпець обірвався, я не буду допомагати вам, робіть, що знаєте, і викручуйтесь, як хочете». А десь посередині знаходиться стратегія компроміс. Можливо, чули, досить така відома і в побуті. А це коли ми намагаємося зробити так, щоб сторони були задоволені п'ятдесят на п'ятдесят. А, тобто, наприклад, ми кажемо, що наш напарник а, вийде з до восьмої години вечора посидить на зміні, а ми з восьмої до одинадцятої вже його підмінимо. І таким чином в нас буде хоч трішки часу поспілкуватися з нашим, з нашою коханою людиною. Таким чином, жодна зі сторін на сто відсотків не задоволена, але принаймні ми знаходимо десь середину цієї точки перетину. І існує ще п'ята стратегія – це стратегія співпраці. Це коли ми в процесі нашої домовленостей знаходимо такий варіант, щоб на сто відсотків задовільняв і нас, і іншу сторону. Уявіть, що ми дізнаємося від нашого напарника, що причина, за якою він не може або не хоче вийти, це через те, що в нього хвора мати і йому необхідно їхати в лікарню, привезти їй теплу їжу та ліки. І ми кажемо, чудово, я можу разом зі своєю дівчиною чи хлопцем а, приготувати твоїй мамі смачну вечерю, дістати ліки, і таким чином ви проявитеся як турботлива людина на побаченні. І також мама буде задоволена, і ваш напарник каже, що також втомився вже кожен день їздити до лікарні, тому йому навіть приємніше буде завтра попрацювати. Бачите, таким чином ми знаходимо варіант, де кожна зі сторін задоволена, і ми також зберігаємо стосунки.
І тепер питання в мене до вас. Як ви вважаєте, яка стратегія найкраща? Я так думаю, що багато людей подумали про те, що найкраща – це співпраця, але насправді це з мого боку таке було провокативне питання, тому що неправильне питання, яка стратегія найкраща. Правильне питання, яка стратегія буде доречна в кожній із ситуацій. І про це ми з вами зараз поговоримо детальніше. І перше правило, яке я пропоную запам'ятати після цієї лекції, важливо, щоб ви обирали стратегію, а не стратегія обирала вас. Про що це? Буває так, що в силу наших психологічних особливостей ми більш схильні обирати певну стратегію, навіть не замислюючись, чи призведе вона нас до бажаних результатів, чи допоможе вона нам зберегти стосунки, чи не будемо ми нехтувати своїми власними потребами і накопичувати незадоволення, яке потім також десь виліться не в дуже приємному форматі. Отже, чому ми можемо несвідомо йти в суперництво? Це наша захисна реакція, яка відповідає інстинкту «бий». І вона в першу чергу викликана нашим страхом, страхом невдачі. І коли ми віримо, що єдиний спосіб справитися з конфліктом – це бити на випередження. І в нас немає досвіду, що конфлікт можна вирішувати іншими конструктивними способами. І також страх зради також рухає нас досить часто в стратегію суперництва, і таким чином ми намагаємося запобігти атаці в свій бік. А досить часто є люди, які йдуть в стратегію уникання, намагаються взагалі не розмовляти і не вступати в конфліктний діалог. А це захисна реакція «біжи», і вона найчастіше трапляється через невизначеність і страх помилки. Тобто, коли ми не розуміємо, що нас буде очікувати в конфлікті, а таке буває досить часто, і тоді ми боїмося, що ми приймемо якесь хибне рішення, і нам здається, що краще взагалі не розмовляти. Таким чином ми прагнемо комфорту і дотримуємося дитячої позиції, саме все якось розсмокчеться. Але, на жаль, воно досить часто не вирішується саме, і ми тоді не отримуємо тих результатів, які могли би отримувати. І нарешті пристосування, коли ми одразу погоджуємося навіть з е, неприємними для нас умовами.
Це захисна реакція «замри», і вона найчастіше трапляється через страх бути знехтуваним. Тобто нам дуже хочеться подобатися іншим людям, і нам здається, що коли ми будемо пристосовуватися і нехтувати власними інтересами, то таким чином ми доб'ємося більшої поваги і любові. Насправді, на жаль, в житті воно буває навпаки, і люди, які себе не проявляють, вони не отримують поваги і уваги людей навколо них. І також це така дитяча реакція. Дуже, досить часто в дитинстві нас батьки чи вчителі навчають, потрібно ділитися іграшками, потрібно завжди допомагати. І таким чином ми виростаємо і, буває, несвідомо продовжуємо використовувати стратегії наших батьків, навіть коли це недоречно. Що з цим робити? По-перше, дуже важливо усвідомлювати, що захисні реакції, вони виходять з наших страхів і звичок, і вони не призводять нас до бажаних результатів. Тобто, коли ми здатні вже усвідомити, це зараз не мій раціональний вибір, а це зараз мій страх говорить. Це дозволяє нам взяти паузу, переосмислити те, що відбувається, і зайти в конфлікт з іншої сторони. А друге, дуже важливо зупинятися і ставити собі питання, а що я зараз хочу? Яких результатів я хочу досягти в цьому конфлікті? Які в мене є обставини, які в мене є важелі, а що відбувається з іншою стороною? І, відповідно, яка стратегія може мені допомогти і досягти того, чого я хочу, і зберегти стосунки в конфлікті. Отже, давайте поговоримо, коли буде дійсно доречна кожна із стратегій, коли вже мова йде про наш свідомий вибір після того, як ми зупинилися і подумали, а яким чином мені насправді діяти. Отже, почнемо з уникання. Перший такий пункт, коли це буде точно доречним, коли не проблема, ні стосунки не несуть для нас жодної цінності. Уявіть, щось там відбулося в транспорті, хтось комусь наступив на ногу, чи варто зараз зупинятися і виясняти, хто перший був неправий, і витрачати таким часом свій час та ресурс? Напевно, що ні. Так? І тому в таких ситуаціях дуже буде логічним і доречним уникати конфлікту. Друге, коли обидві сторони погоджуються, що проблема не варта зусиль. Тобто людина може для вас бути важливою, але хтось насмітив в вашому офісі чи приміщенні. І ви прояснюєте довго, хто ж винний, хто це зробив. Іноді це може бути недоречним, краще разом з таким гарним настроєм швидко прибрати, і швидше у вас буде можливість займатися іншими справами. І третє, це може бути тимчасова стратегія, коли нам потрібен час, щоб охолонути.
Наприклад, ви в конфлікті розумієте, що вас накривають вже емоції, ви можете взяти тимчасову стратегію уникання для того, щоб десь видихнути, попити водички, переключитися і подумати, як вам далі діяти та комунікувати. А наступна стратегія пристосування. Давайте подумаємо, коли вона може бути доречна. По-перше, коли для вас важливість іншої людини в конфлікті дуже-дуже ціна, і таким чином пристосування може бути вашою інвестицією в стосунки. Якщо ми візьмемо наш кейс з другою зміною, уявіть, що вже це не ваше перше побачення, ваша дівчина чи хлопець точно вам пробачить, якщо ви перенесете на інший день, а ви знаєте, що вашому другові точно дуже важливо побачити завтра свою маму в лікарні. То, звичайно, ви можете зробити такий крок і допомогти людині в цій ситуації. Друге. Коли ви довіряєте думці партнера більше, ніж власній у певному конфлікті чи різниці поглядів. Ви обговорюєте, яким чином вам потрібно щось змінити, підхід у вашому, вашій роботі. І у вас діаметрально протилежні погляди. Якщо ви розумієте, що ваш колега має більше досвід і дійсно спирається на якісь е, цікаві дані та дослідження, ви можете погодитися, спробувати його стратегію, а потім, якщо щось піде не так, проаналізувати помилки і разом знайти якийсь е, інший варіант. І третє, це може бути задля адаптації, коли ви новачок в новому місці, е, то буває корисним прийти і дізнатися, подивитися, як тут все влаштовано, е, погоджуватися з тими правилами, які є в колективі, для того, щоб максимально гладко влитися в ту атмосферу, в якій ви будете працювати. Після цього, якщо ви побачите якісь е, певні поінти для покращення, то, звичайно, ви це можете запропонувати, е, але краще розпочинати з того, щоб дослідити, а як тут все побудовано і влаштовано. І четверте, дуже раджу для людей, які зазвичай обирають суперництво, і в них є це такою е, стратегією, яка для них більш притаманна, то можна погратися іноді в пристосування для того, щоб розвинути в собі гнучкість. Наступна стратегія – стратегія суперництва. Коли це доречно? По-перше, в екстрених випадках, особливо якщо ви відповідальна людина, у вас є досвід, у вас є розуміння, що робити, то можна брати відповідальність на собі і не виясняти довго всі думки, які є в колективі, а казати, зараз діємо так, як я бачу. Особливо, коли важлива швидкість.
А коли ваш інтерес в ситуації дуже високий, а інші стратегії не спрацювали. Знову ж, повертаючись до нашого кейсу, якщо все ж таки це одне з перших побачень, ви розумієте, що стосунки для вас дуже важливі, ви можете сказати, що завтра не можу ніяк, будь ласка, приймайте зараз мою позицію, я цінний співробітник, і тому іншим разом готовий підтримати, але не завтра. І третє, для того, щоб проявити себе для досягнення результату. А буває таке, що в колективі є обговорення певних точок зору, і коли ви маєте певні дані, певну статистику та розуміння, чому ваша стратегія найкраща, це доречно проявлятися і пропонувати якісь певні думки від себе. Компроміс. Коли працює ця стратегія? Для швидких і тимчасових рішень. Чому тимчасових саме? Тому що, пам'ятаєте, в компромісі жодна зі сторін не задоволена на сто відсотків. Так? Тому е, краще, якщо це дуже важливе рішення, йти все ж таки в співпрацю і шукати варіанти, де всі будуть задоволені. Але компроміс може спрацювати, якщо це рішення на не такий нетривалий час, на місяць умовно, так, то ви можете щось домовитися десь посередині і знайти такий варіант. А друге, коли рішення не настільки важливе, щоб докладати зусиль до колаборації. А коли на кону не стоять високі інтереси, то ви можете знову ж таки десь посередині домовитися. Умовно, у вас п'яте побачення, друг вже до цього бачив маму неодноразово, і тому ви можете посередині десь домовитися, що ви скоротите своє побачення, а друг з'їздить до мами умовно там на одну годину. І коли не працюють інші варіанти, точно взаємовиключні інтереси, тобто уявіть, ваш друг каже, що в нього також побачення. Да? Тут же варіантів немає, треба якимось певним чином знаходити компроміс, сказати, в кого буде в першій частині побачення, в кого в другій, так, і таким чином домовитися десь посередині. А коли доречно буде співпраця? Коли е, вам важливі і результат вашої взаємодії, і ваші стосунки. Тобто, коли ви разом збираєтеся зі всією бригадою а, чи вашою командою і домовляєтесь, яким чином ви будете взаємодіяти впродовж наступного року. Звичайно, тут важливо сідати, проясняти інтереси всіх сторін і знаходити такий варіант, де всі будуть максимально задоволені. А, звичайно, для цього потрібна готовність всіх сторін. Тобто, коли одна сторона відкрита і готова шукати, а інша каже, все, ми завершуємо цю розмову, то е, знайти варіант співпраці буде досить важко. І коли сам процес дослідження може бути корисним для побудови ваших стосунків.
Як приклад, коли ми проясняємо в нашого напарника, чому саме він не готовий завтра виходити, і він розповідає вам про свою маму, ви більше дізнаєтеся про те, як він влаштований, що для нього важливо, яко, які в нього є цінності, це дозволяє вам краще на майбутнє розуміти один одного і знаходити варіанти, які будуть е, прийнятні для обох сторін. А дуже важливий елемент також вирішення конфлікту – це ваша поведінка. Ви можете обрати стратегію, але коли ви комунікуєте чи поводите себе е, різноманітним чином, це також впливає на те, яких результатів ви досягаєте. А яка поведінка може бути в конфлікті? Перше – це пасивна. Це коли ви такий емоційно закритий, нічого про себе не кажете, десь власні потреби заперечуєте, ні-ні-ні, все гаразд, все гаразд, так, і намагаєтесь не проявлятися в конфлікті. Другий варіант – це пасивно-агресивний. Це коли ви емоційно нечесний. Ви також не заявляєте про власні потреби, але ви намагаєтеся всіми своїми жестами чи мовою тіла викликати провину в іншої людини. Наприклад, добре, йдіть вже е, гуляйте, а я буду, як завжди, віддуватися за вас. Та? Оце про пасивно-агресивну е, поведінку. Агресивна – це людина, яка каже про те, що їй важливо, але вона це каже, критикуючи, нападаючи і взагалі без піклування про іншу сторону. Так? Тобто, коли я кажу, як взагалі ви можете знову приходити до мене з цим проханням чи з цією ідеєю? Ви взагалі розумієте, що я вже до цього три рази виходив на другу зміну? Бачите, таким чином ми атакуємо одразу іншу сторону і не проявляємо поваги. І нарешті буває асертивна поведінка. Це відкрита, яка створює атмосферу довіри. І така мені дуже подобається як метафора цієї поведінки, е, да, коли я думаю, що зі мною все гаразд, і з іншою стороною також все гаразд. Я окей, ти окей. І таким чином ми зна- намагаємося знайти точки перетину, де потреби обох сторін будуть максимально задоволені. А навіщо взагалі нам асертивність повин... потрібна і яким чином вона виглядає? Почнемо з невербальних проявів, бо це дуже важливо. Це наша поза і жести. Вони повинні бути відкритими і спокійними. Так? Тобто, коли ми не розмахуємо руками, чи навпаки ми не закриваємося, ми обличчям розмовляємо до співрозмовника, і таким чином підсвідомо ми створюємо у нашого співрозмовника відчуття відкритості і довіри, і таким чином ми можемо знайти більше варіантів, а яким чином ми можемо домовитися. Контакт очей дуже важливий. Уявіть би, я з вами зараз розмовляла таким чином, навряд чи ви б мені довіряли. Сумісність ваших проявів обличчя з тим, що зараз відбувається. Я чула від деяких лекторів, які кажуть, що асертивність – це про посмішку. А уявіть, ваш напарник ділиться про те, що в нього мама захворіла, і тут ви посміхаєтеся. Звичайно, це буде недоречним, тому дивимося на те, що зараз відбувається в вашій комунікації. Тон голосу рівний і спокійний, відсутність крику, так, але водночасно ви не занадто тихо розмовляєте, тому що це також про, говорить про вашу впевненість і про вашу готовність постояти за власні кордони. Правило номер два. Ви не можете впливати на поведінку співрозмовника. А, тобто, звичайно, ми не можемо так зробити, щоб він не поводив себе агресивно чи не закривався. А, і це такі неприємні, можливо, новини, але далі будуть вже більш приємні. А, але ми можемо впливати, звичайно, на власну поведінку. І е, давайте подумаємо, які стратегії будуть нам доступні при кожному типі поведінки. Якщо ми поводимося себе пасивно і закрито, подумайте прямо зараз, які стратегії будуть вам доступні в е, такому випадку. І це будуть стратегії пристосування і уникання. Все, лише дві стратегії в вашому арсеналі. І ви не можете постояти за власні інтереси. А, пасивно-агресивна поведінка. Коли ви кажете, добре, роби, що хочеш, роби, що знаєш, і до кінця не проговорюєте те, що вам важливо. Які тут можуть бути стратегії? Подумайте прямо зараз. І це може бути, знову ж таки, пристосування. Так, ви можете незадоволені, але ви погоджуєтесь з іншою стороною. Уникання, тобто ви можете мовчати з певним виразом обличчя, або ви таким чином можете намагатися йти в суперництво. При агресивній поведінці тут, я думаю, очевидно, що доступна вам буде стратегія суперництва і лише вона. І тепер найцікавіше питання. Які стратегії будуть вам доступні, якщо ви поводитеся асертивно? Подумайте прямо зараз. І, можливо, ви відповіли, що це буде компроміс, що це буде співпраця, і ви праві. А, і насправді тут вам будуть доступні в цьому випадку всі стратегії, всі п'ять. І в цьому велика перевага асертивної поведінки, що ви можете створювати таку, такий простір, де ви обираєте, яким чином вам діяти. І що ще цікаво, що ваші результати і ваша взаємодія з іншою людиною при стратегії суперництва і агресивній поведінці буде дуже відрізнятися від взаємодії при тому ж суперництві, але при асертивній поведінці, коли ви продовжуєте комунікувати з повагою і турботою про іншу людину. І тепер я обіцяла більш приємні новини. Правило номер три. Якщо ви залишаєтеся асертивним, то вашому співрозмовнику не залишається іншого вибору, як враховувати вашу позицію. І таким чином ви можете продовжувати відстоювати ваші власні інтереси, якщо вам це важливо, і досягати набагато більших результатів. Отже, поговоримо про те, хто керує ситуацією в конфлікті. Зазвичай це та людина, яка знаходиться в стані усвідомлення. Тобто вона розуміє, яка зараз моя мета, чого я хочу добитися. Я хочу, щоб мої інтереси були максимально задоволені, але при цьому я хочу зберегти стосунки і контакт з іншою людиною. Яка моя стратегія, відповідно, яка дозволить мені досягати цих результатів? А той, хто розуміє, що відбувається на різних рівнях, так? Як зараз реагує інша сторона, що зі мною зараз відбувається? О, може, в мене трішки причастився пульс, так? Що я тоді можу зробити? Паузу, трішки подихати, випити водички і зайти знову в цю розмову вже з більш такою стійкою емоційною позицією. І третє, той, хто може створити атмосферу довіри. Ми з вами багато казали про асертивну поведінку. Навіть якщо я йду в суперництво, моя задача не перейти в режим, де ми вороги і кожен б'є, хто сильніше вдарить. А моя задача пояснити, що зараз я буду стояти на своїй позиції, на своїй думці, але при цьому я зберігаю позицію «ти окей, я окей», і все так само турбуюся про те, що відбувається з іншою стороною. Чортове колесо е, Шульца фон Туна. Це про те, як нас затягує в неконструктивний конфлікт, там же, де ми не керуємо ані собою, ані тим, що відбувається з іншою стороною. А як він виглядає? Хтось каже якесь таке неоднозначне емоційне повідомлення, інша сторона негативно це тлумачить, потім перша сторона емоційно реагує вже на другу сторону, і таким чином конфлікт поглиблюється. Як приклад, розглянемо наш кейс. Ви кажете, мені завтра незручно виходити в другу зміну, бо в мене вже є заплановані справи. Ти що, не можеш мене раз підмінити? І ваш партнер відповідає, я взагалі-то теж не можу. І чому це я маю виходити? Ви кажете, але ж хтось має це зробити? Я вже двічі виходив в подібних ситуаціях. І партнер відповідає, а тобі здається, що мені легко? Ти взагалі не думаєш про те, що я теж маю особисте життя? І бачите, таким чином ми ходимо по цьому замкнутому чортовому колу, з якого дуже-дуже важко вибратися. Як же е, все ж таки знайти оцей вихід?
А коли ми розпочали таку розмову, бачите, вже ми її розпочали емоційно дещо, так, ти що не можеш раз підмінити, да, таке провокативне питання, і бачимо, що інша сторона реагує на це. Що ми можемо зробити? Ми можемо сказати: слухай, я розумію, що це незручно для нас обох, ми ж не планували цього. Давай подумаємо, як зробити так, щоб ніхто не залишився в мінусі. І таким чином, бачите, ми перериваємо це коло і вже намагаємося переключитися з неконструктивної розмови. Що змінилося в цій ситуації, коли ми е, почали говорити з асертивної позиції? Давайте подумаємо. І чому це, скоріш за все, зупинить неконструктивний конфлікт? Перше, ми визнали спільну проблему. Тобто ми сказали, я розумію, що ця ситуація дійсно неприємна і мені, і тобі, а не лише казали про свою позицію. Друге, ми показали розуміння емоцій напарника, а не наполягали далі на своєму. І нарешті ми перенаправили конф... увагу з конфлікту між нами на спільний виклик, де ми вже разом шукаємо якесь е, спільне рішення, яке допоможе нам справитися з цією ситуацією. Е, на останок хотіла поділитися з вами однією з моїх найулюбленіших фраз. Кожен, кого ми зустрічаємо, веде боротьбу, про яку ми нічого не знаємо. Тому дуже важливо бути добрими завжди. І навіть коли нам важливо відстояти власні інтереси, а можливо особливо, коли нам важливо це зробити, дуже е, допоможе пам'ятати про те, а що відбувається зараз з іншою стороною, і яким чином я можу е, розв'язати цей конфлікт, залишаючись при цьому людяним. Я дуже дякую вам за вашу увагу і сподіваюся, що ця лекція надихне вас вирішувати ваші навіть найскладніші конфлікти найкращим чином.